Всім вітання! Сьогоднішнє відео починаю з акценту на лампочку. Нібито лампочка, та що, але вона може або працювати, або ні. Вчора я продемонстрував свій експеримент. Мало хто звернув увагу і зрозумів, в чому суть. Прийдеться зараз детально все пояснити. Тому що, вроді би, такий простий вчора був експеримент, але там був досить таки важливий ключовий момент, на який варто звертати увагу для розуміння, що відбувається в даних системах. Включаємо. Так, ви побачили, лампочка світиться, і світиться вона із конденсатора. Я спеціально поставив напряму заряд через індуктор. Лампочка працює. Тепер вертаємось до вчорашньої комутації. Так, як в попередньому експерименті заряд конденсатора йде з віха через ємкісний зв'язок. Тобто тут не відбувається руху по провіднику, немає, ну, рух енергії є, але провідник не замкнутий, і згідно класики, якби тут не повинен протікати струм. Заряд відбувається, лампочка не світиться. Так, лампочка засвітилася тільки тоді, коли я дав повний заряд. І, як ви бачите, одночасно йде пробій конденсатора, тобто енергія через цю лампочку не втікає вся. Оце саме важливий момент, тому що я зараз віднімаю лампочку, так, от, від'єдную її. Так, роблю зупиночку. Так, напряму під'єднав заземлення. Це досить таки важливо. От у мене вихід із конденсатора заземлений. Вся енергія повинна втікати на землю, тому що земля якраз і є заземлення для того, щоб забирати весь надлишок енергії. Для того і роблять заземлення. Включаємо.
Конденсатор заряджається. Так, конденсатор, як ви бачите, з землею заряджається. І це говорить про те, що енергія вже захвачується системою. Оце саме важливий момент. Я вчора демонстрував, коли я землю, от зараз я від'єднав. Так, ви побачили, що коли я приєдную заземлення, у мене заряд конденсатора зростає, тобто кількість розрядів, частота збільшується. Це говорить про те, що дана система вже захвачує енергію з землі і втягує в себе. Оце саме головний той момент, який вчора мало хто зрозумів. Через що я повернувся до вчорашнього експерименту, продемонстрував вам, що земля, коли я працюю, я в описі дам посилання на попереднє відео, де саме я демонструю, коли в мене працюють лампочки, розрядник на конденсаторі не працює. Це говорить про те, розряд конденсатора, що там енергії нема куди діватись, і вона починає вистрілювати через розрядник. Це більш таке теоретичне сьогодні, якби, ну, звичайно, демонстрація на практиці, але головне зрозуміти, що якщо ми на вихід конденсатора, це не на вхід конденсатора, тому що тут стоять діоди. Це вже заряджений конденсатор, на якому є енергія. І коли ми приєднуємо заземлення, через лампочку у нас лампочка горить, і зразу вся енергія втікає на землю. Я зробив напряму, але навіть напряму у нас ця енергія йде в зворотньому напрямку. Оце головний момент, який я досягнув, і далі можна рухатись. Зараз <clears throat> зразу скажу, що оця вся система, вона занадто потужна. Я її зараз розбираю, ставлю в сторону. Це пов'язано з тим, що після перших експериментів я відчув на своєму здоров'ї зразу, тому що поле, яке під час розряду, стрілка там зразу зашкалює. Зараз, от, бачите, на полі що робиться.
І зараз побачив, зразу стрілка зашкалює. Тобто утворюється навколо дуже велике потужне поле, і воно негативно впливає на моє самопочуття. Так що зараз я буду переходити на менш потужну систему. От це все залишається, але треба спочатку відпрацювати на малих потужностях, тому що тут енергія занадто велика і їй раду дати не так-то просто. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!